Не хочу свого чоловіка, бо своєю поведінкою схожий на підлітка. Як знову захотіти і як знову хотіти? Це питання про двох людей, один з яких, наприклад, на протязі двох, трьох, десяти років суспільного життя вирішує, що він став старше. Можливо, якщо ви розвивалися і чогось досягли в освіті, наприклад, в психологічній, чи психотерапевтичній, чи в коучинговій, тоді я розумію, що так, відрив, він невід'ємний. Тоді так, ви будете вирішувати питання по-іншому. Але дуже часто це відбувається тому, що ви, як жінка, вразлива, він веде себе як підліток, тобто він може стидатися, відчувати сором, червоніти при якихось обговоренні фантазій, або ви вважаєте, що він підліток, тому що він не ініціює секс, або яскраво реагує, коли ви вдягаєте якесь там сексуальне вбрання, або еротичну білизну, або ми можемо казати про те, що він ну, сміється, або стидається говорити про те, що б він з вами зробив, і, можливо, він якось дуже коряво і дуже криво і косо пише вам смски про секс і точно не вміє правильно реагувати на нормальні смски. Що ми будемо тут робити? Давайте повернемось до першого. Якщо у вас є відрив і ви зрозуміли, що ви подорослішали, то при обиранні залишитись у цих стосунках я буду для нього якийсь протяг часу, проміжок часу вчителем, як я для вас зараз. І мене, знаєте, не задовбує вісім років поспіль казати одне й те саме. Бо я розумію, що деякі люди подивляться цей рілс один, два, три рази і зрозуміють, що не з першого разу ти можеш навчити людей про секс, не з першого разу гарне відео знімати, не з першого разу красиво ходити. І точно не з першого разу ми стаємо талановитими коханцями. Чому? Тому що є реакції певні тілесні і ментальні, психічні захисти. Вони так роблять, що ну не можна з ними владнати з першого разу. Так, ти можеш сказати, ти соромишся мене такою, ти соромишся говорити про фантазії, він скаже, ну та, та, ну щось я так не звик, ну якось так невдобно, ну чого ти, Юльчик, ну давай не будемо про це говорити. А ти скажеш, ні, любий, я не можу про це не говорити, бо сам процес, коли я говорю про свої фантазії, він мене збуджує, а тобі подобається, коли я збуджена, тому що ти розумієш, що я збуджуюсь на тебе у відповідь. Тож давай потренуємось. Але тобі в цей момент треба бути дуже дорослою і дуже тут, як ти показуєш. І в цей момент з цієї позиції дуже легко тримати такий, знаєш, психічний само, самоконтроль для того, щоб спокійно, з інтонацією, з грайливим голосом кішки говорити про секс. І інше питання. Коли я розумію, що він реагує як підліток, як підліток. Я, я прийшла у бодістокінгу, а він стоїть і рже. Але ми розуміємо, що в той момент, коли він Сміється з мене, я не можу вийти у цю точку дорослу. Я стидаюся у відповідь, ображаюся і роблю з цього скандал, бо ти, Геннадій, не так реагуєш, не буду я тобі проявлятися. І от цей момент ми розуміємо, що у нас насамперед два підлітка у стосунках. А як ти думала, що ти доросла? Ні, це реакція підлітка. І тому ти не хочеш взагалі нічого робити, в тебе все опускається. Тож влучний момент подорослішати прямо зараз і запитати себе, там, Лена, Катя, Наталя, а скільки ж мені років, коли я так реагую на нього? І чому я не можу витримати це і вивести з соромом мого партнера в секс? А це дуже легко, бо ви знаєте, що коли ми зустрічаємось на моїх онлайн чи офлайн програмах, я дуже легко вас всіх виводжу із сорому в секс. І ви навіть не уявляєте, коли той місточок він склався між соромом та збудженням. Але це легко досягти, якщо тренуватися на собі. Тож, у вас тепер зона актуалізації розвитку, вона в сексуальній освіті. Можете підписатись на мій канал, щоб ніколи його не втратити. І step by step, один за одним днем, ви будете набиратися файлових вкладень на сексуальну тематику. І будете розуміти, що ага, так, мені зараз просто треба переключитися на дорослу жінку, взяти відповідальність, і в цій ситуації я доросліша. Тобто я його проведу, і я його заспокою, скажу, що це нормально соромитись, ну посоромся ще трохи, а так, будеш соромитись? Так мені продовжувати, чи ти будеш соромитись? Ось так вирішуються ці питання. І якщо сподобалось це рішення, спробуй, напиши, що там було, як він реагував і що ти зробила далі. Напиши мені і постав вподобайку, щоб я розуміла, що це цінно для вас. Пока.